Вітаю, друзі! Я сподіваюся, що всі ви, звичайно, по можливості і де б ви не були, запалили ось свічку до Дня пам'яті жертв, жертв Голодомору. Як ви пам'ятаєте, в нас їх було три. Це перший – це двадцять перший, двадцять третій рік, другий – це найстрашніший, це тридцять другий, тридцять третій роки, і сорок шостий, сорок сьомий, якщо не помиляюся, останній. І це не все з того всього, що переживав наш український народ. І я хочу вам сказати, що в Києві, в музеї Голодомору є книжки, які ви можете там переглянути по кожній області, і в ній перелічені всі імена людей, які були зафіксовані, які померли від голоду. Тому я, наприклад, там була, і я особисто знайшла своїх далеких родичів, і це важливо також пам'ятати про них, не забувати. Що я вам можу сказати, звідки можна взагалі про Голодомор дізнаватися? Я, наприклад, от читала книжку Володимир В'ятрович, чи В'ятрович, я не знаю, як він правильно говориться, «Україна. Історія з грифом секретно». Там дуже гарно розповідається про Голодомор і, в принципі, про ці всі репресії минулого сторіччя. Я вам її дуже, дуже сильно рекомендую. Її можна купити в вільному доступі в книгарнях. Далі я була в музеї Голодомору, і що я там купила, я не все ще прочитала. Це називається тридцять третій рік, свідок Голодомору написав цю книгу. Але він помер в сімдесят сьомому році, але її надрукували, слава Богу, вона вийшла. Наступна це е, «Велика брехня» Андрій Козицький. Це методи, наративи та динаміка заперечення голоду. І от ще в мене є така книжка, це «Голодомор Main Facts». Це англійською в мене є для наших іноземців, щоб вони більше всього знали про нас. І також це український варіант. Всі ми е, знаємо, ну, можливо, не всі, звичайно, але дізнаємося поступово, е, чому цей голод стався, чому так багато людей вимерло саме в селах, тому що людей не випускали з сел, сіл, наприклад, щоб десь поїхати, виїхати і шукати е, їжу. Їх повністю охороняли, не пускали, і пам'ятаєте закон про п'ять колосків за е, покарання, які були за крадіжку, і е, приблизно чотири мільйони українців вмерли від голоду.